Отримати європейський диплом про освіту тепер стало значно простіше. По-перше, українські школярі навчаються за болонською системою, а це інтегрує їх в освітній європейський простір. По-друге, нині з'явилось чимало освітніх програм та грантів, які дають можливість вступити до європейського вузу і навіть навчатись на кошти приймаючої сторони. Щоправда, якщо знання абітурієнта того варті. Серед подільських школярів особливо популярні навчальні заклади сусідньої нам Польщі.
У мене бабушка полячка, і я хочу більше ознайомитись з її традиціями. Вона якби звідти происхождення, і, ну, мені подобається її культура.
Розказують про гарні університети в Польщі і є можливість навчатися на європейському рівні.
Чимало про такі міжнародні освітні проекти можна дізнатись в обласній науковій бібліотеці. Днями тут презентували абсолютно нову для випускників польську міжнародну програму навчання.
З організаторами проєкту наш центр заключив такий, ну, договор про подальшу співпрацю в цьому напрямку. І нашою задачею є надавати інформацію якомога більшу про сам проєкт, про можливості навчання, про умови навчання. Те, що на протязі всього першого курсу, коли йде адаптація іноземних студентів до навчання в Польщі в даному випадку, організатори проєкту, їх 8 чоловік, виступають опікунами всіх першокурсників.
Найбільше міжнародних освітніх проєктів стосується технічних спеціальностей, біохімічних та медичної галузі.